Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У свої 6 чи 8 вони розрізняють калібри російської зброї, що стріляє по їхніх будинках. Багато хто з них бачив смерть на власні очі. Тисячі сумують за покинутими домівками і батьками, що пішли на фронт. Вони – діти війни. Як зростають зараз маленькі українці і про що мріють, ховаючись від чергового російського обстрілу, розповідає нова книга, яка вийшла до річниці повномасштабного російського вторгнення. Під однією обкладинкою зібрали 100 дитячих цитат, від яких часом у дорослих навертаються сльози. Ми познайомились з одним із юних співавторів цього видання. Хлопець більшість свого життя прожив за кількасот метрів від лінії фронту.
Будинок в Ірпені, де ми знайомимося з Костею, йому не рідний. Скоро майже рік, як він не був удома.
Це ось мій дім після першого приліту.
Пустий двір і розбиті вікна. Таким Росія зробила дім, де Костя виріс. Десятикласник родом з прифронтової Авдіївки.
До лінії фронту було десь 500 метрів. Це був перший блокпост.
Коли у 2014-му почалася війна і враз дісталася його міста, Кості було 7.
Ти дуже звикаєш, ти вже, ну я у 7-8 років знав по вистрілам, що це, з якого це, ну, оружие, куди це летить. Я вчився в підвалі, малював іноді в підвалі теж під свічкою або фонариком. Ну, в підвалі світла не було там місяць-два, його, ну, не робили, тому що були дуже сильні обстріли.
Раз ворожий снаряд вибухнув просто у них на подвір'ї.
В той час я, ну, не так спугався з цього вибуху, а з-за того, що я знав, що на вулиці був мій тато. Ну, але він вже зайшов додому.
До такой степени мы привыкли жить в этом, что мы даже сами не понимали, что, ну, как бы, насколько это серьезно. Нас, когда было перемирие, было, в принципе, тихо. Все мы думали, что уже, в принципе, конец всему этому. Поэтому, может быть, поэтому мы не выезжали.
Що відчуваєш, коли змалку бачиш смерть, зростаєш під звуки вибухів чи коли через війну доводиться покинути рідний дім? Переживання сучасних українських дітей зібрали у цій книзі. Це 100 реальних цитат маленьких українців. Ілюстрацію до однієї з них намалював Костя з Авдіївки.
Мамочка, давай підемо звідси. Раптом вони дізналися, що тут є українці та шукають нас. Це написав Всеволод, 6 років. Він на прогулянці побачив у небі гелікоптер. Я трішки розумів цю дитину, тому що я теж неодноразово бачив і Гелікоптери, і танки, і дуже багато.
Разом із книгою «Війна голосами дітей» до річниці повномасштабного вторгнення оприлюднили результати моніторингу воєнних злочинів Росії проти дітей. За даними Офісу генпрокурора, за рік РФ била в Україні 461 дитину і ще понад 9 сотень дістали поранення. Зниклими безвісти офіційно вважаються більш як 3 сотні неповнолітніх. Понад 16 тисяч маленьких українців загарбники депортували до Росії. Деяких окупанти утримували в катівнях, що виявили правоохоронці на деокупованих територіях. Офіс генпрокурора повідомляє також щонайменше про 12 фактів сексуального насильства з боку росіян щодо дітей, та цифри далеко не повні.
Треба підкреслити, це тільки зафіксовані, задокументовані дані. На жаль, у нас нема повної картини, наприклад, по кількості дітей, які загинули в Маріуполі, які загинули в Лисичанську, які загинули в Сєвєродонецьку і так далі, в тих місцях, де після окупації у української влади не було можливості отримати точні дані.
Боюсь, що ці цифри точно не ті, якими треба там заспокоїтися. Ми, очевидно, розуміємо, що ми в цій ситуації, коли ми постійно чекаємо завершення війни і коли ми зможемо підвести риску під всім тим, що Росія натворила тут і як зламала життя людям і дитинство дітям.
Хоч родині Кості вдалося врятуватися з-під обстрілів, його сім'я евакуювалася з Авдіївки на початку повномасштабного вторгнення, дитинство по сусідству із війною далося взнаки.
Заработал ребенок болезни, ну, то есть невроз, панические атаки. Мы его долго лечили, и по сей день нервные тики. Я очень жалею, что я не вывезла его раньше. И хочу сказать всем мамам, которые до сих пор сидят там с детьми, ничего не стоит, то есть жизнь вашего ребенка, его нервов и всего остального, никакое имущество.
Війна забрала у хлопчика бабусю та лишилась в Авдіївці і померла, не витримавши постійних обстрілів. В дідуся уже в евакуації стався інсульт, і тепер він не може ходити. Чого іще не в змозі відобразити жодна статистика, як Костя сумує за домом.
Це все залишилось там, це все моє життя. Розумів, що я можу сюди не повернутися дуже довгий час і що цього не буде. Не буде там, моєї кімнати, там магазина мого улюбленого, або школи, друзів. Моя школа згоріла прямо на моє день народження. Я рад, що ми виїхали, то що ми зберегли своє життя, але не рад, то що я покинув свій дім.
Мама Кості показує згадку про рідну оселю, маленьку чайну ложечку, що випадково прихопили з собою.
Пили капли корвалола, чтобы успокоиться, и эта ложечка, ну, то есть была в корвалоле. Греет душу, напоминает мне дом.
Вони сподіваються, що колись таки повернуться і зможуть знову відбудувати свій дім. Поліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.